Добрий день, діти! Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми малята вирушаємо мандрувати. Мандрувати країною нашою рідною батьківщиною. Давайте пригадаємо, що ми називаємо батьківщиною. Батьківщина це місце, де ми з вами народилися. А як називається наша країна? Наша рідна, славна країна називається Україна. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна це там, де волошки у житті, це там, де моя батьківщина, це пташки у небо летять, і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Сьогодні пропоную здійснити подорож та оглянути всю нашу Україну. Україна земля рідна, земля сонячна і хлібна. Погляньте, діти, це хлібне поле, воно жовтого кольору. А небо блакитного, хлібне поле відображає кольори нашого прапору. Прапор це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має, синьо небо жовте жито. Прапор цей оберігає, він святий, знайте діти. Усі міста України мають не тільки прапор, а й герб. Герб схожий на тризуб. Тризуб, немов сім'я єдина. Де тато, мати і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольні нові. З 16 лютого відзначається День Єднання. Це свято в Україні створено за указом Президента України. В цей день над будинками піднімають прапор України, вмикають слухати гімн України. В цей день є можливість показати, що Україна сильна та згуртована нація, і треба єднатись. Тому що сила України в єдності. Тож хочу закінчити нашу подорож Україною такими словами: ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Бажаю всім миру на все добре!